Чи могли ми колись уявити, що фотографії хронік війни колись стануть нашою буденністю? На жаль, у 21 столітті у самому центрі Європи це стало можливим. Тепер кожен із нас, навіть у тилу, може відчути усю біль, жах і надію, яка криється у фотосвітлинах, зроблених там, де йде запекла боротьба, боротьба добра зі злом.
Роботи, які представлені на виставці, відносяться до жанру документальної фотографії. Серед усіх жанрів, які існують, лише документальна фотографія максимально відображає дійсність такою, якою вона є насправді. На його світлинах історії людей, чиє життя докорінно змінилося внаслідок вторгнення агресора. Воно наповнено болем, жалем, тривогою та все ж таки надією.
Автор виставки, фотограф з більш ніж 20-річним досвідом, у лютому 22-го взяв до рук не тільки зброю, але і свій фотоапарат, завдяки якому світ побачив страшні, але правдиві кадри. Погляд із середини, перенесений на фото, пронизує до глибини душі.
Кожна фоторобота – це пережите чиясь емоція, це, звичайно, будні військових, але вони, це, можна сказати, історичні кадри. Дійсно, на цих фотографіях є люди, яких вже на даний час нема в живих, це буде вже історія, але кожен повинен пам'ятати і дякувати нашим захисникам. І дійсно запрошую всіх громадян нашого міста прийти на виставку, відвідати її, побачити щось для себе, побачити очі цих хлопців і дівчат, які кожного дня віддають за нас життя і виборюють для нас перемогу.
Іноді важко дивитися на це, хоча це ті ж самі свідчення, ті історії, які на сьогодні пишуть українці.
Чи є якась світлина, яка найбільше вас вразила?
Військові нагадують у нас саме картину про те, як пишуть козаки турецькому султану. І це свідчить про єдність і про знання історії і патріотизм, який захищає нас і буде захищати надалі.
Дійсно, світлина дуже подібна своїм посилом до змісту картини, де запорожці пишуть лист турецькому султану. А от очі дівчини-військовослужбовиці дуже вразили пані Марину.
Може, кожен побачить щось своє, але коли дивились військові, то вони казали, що це засмучені очі, це очі, які бачили смерть.
Взагалі, тема жінки на війні – особлива частина фоторобіт автора. Споглядаючи на світлини, де зображені чарівні україночки, які змінили наряди від кутюр на військову форму, а затишні оселі поруч із рідними на незручні каремати і холодні окопи, Перехоплює дихання і підступають сльози. Хоча навіть на війні жінка залишається жінкою, такою ж ніжною, витонченою, вразливою і неймовірно красивою. Не можуть не зворушити фото наших захисників поруч із пухнастиками, які там, на передовій, є для хлопців і дівчат неймовірною віддушиною. Світлина військового з собакою найбільше припала до душі пану Віталію, який знає по собі, що брати наші менші напередку – це нечувана моральна підтримка для кожного, хто наразі захищає Україну від агресора. До того ж, військового вразили очі на світлинах, у яких перемішані і втома, і кохання, і смуток, і жорстокість.
Людина військова і вбачає якийсь момент кадру, гарного кадру, посмішка військового. Це дуже, особливо на першій лінії, це дуже, дуже рідко. Ну, без винятку хлопцям це вдається. Знаходити позитив навіть у самих темних закутках нашого переднього краю з ворогом.
Безперечно, виставка «Українські титани» варта уваги кожного, хто наразі проживає сучасну війну. Адже воєнні світлини – це і наша реальність, і наша майбутня історія. Це можливість наступним поколінням українців дізнатися правду про російсько-українську війну від людини, яка безпосередньо пройшла найважчі моменти і змогла зафільмувати такі історичні миті, які не залишать байдужим кожного, у кого є серце.